Кожен з нас хоче чогось більшого. Досягти великих цілей, стати кращою версією себе, жити життям, яке надихає. Але як це зробити? Як із хаосу повсякденності побудувати щось надзвичайно грандіозне? Час летить швидше, ніж ми думаємо, але тільки ти вирішуєш, на що його витрачати. Чи готовий ти реалізувати проект під назвою «Життя»? Життя – твій найбільший проект. На які висновки взагалі наштовхує тебе ця думка? І якщо все-таки ця думка правдива, то як розробити цей самий проект, а потім його реалізувати? Сьогодні я поділюся з тобою механізмом, який дозволив мені зробити своє життя найбільшим та найціннішим особистим проектом. Чи було у тебе таке відчуття, ніби час для змін настав? Давай уявимо з тобою такий сценарій. Настає момент, коли ти хочеш абсолютно повністю змінити своє життя, зробити ривок, про який говоритимуть роками і яким, що найважливіше, будеш пишатися ти сам. Ти ставиш перед собою амбітні цілі. І так багато, на кожну сферу по десять відразу, тому що ти впевнений, що саме зараз ти зможеш реалізувати абсолютно повністю свій потенціал і показати, на що ти весь цей час був здатен. І в цей момент ти уявляєш, як вже стоїш на вершині, повністю реалізувавши себе, і розповідаєш іншим, як це – стояти тут, прийшовши з самого низу. Припустимо, що з такою візуалізацією і таким натхненням розпочинається новий розділ в твоєму житті. І, можливо, як це часто буває, його початок випав на початок тижня, тобто на понеділок, на початок нового місяця, або і взагалі на початок нового року. Ти підриваєшся зранку з ліжка, пишеш щоденник, робиш зарядку, читаєш афірмації, приймаєш холодний душ, плануєш. Все повністю під твоїм контролем. Перший тиждень проходить просто чудово і немає сумнівів, що дійсно настав той самий момент, коли ти мусиш змінити своє життя і ти до цього повністю готовий. За першим минає другий тиждень і третій, і раптом для себе ти помічаєш, що твій заряд починає згасати. Магія ранку вже не додає магії дню, Вже не хочеться виконувати всі ті ритуали переможного дня, і все частіше виникає бажання пропустити певні задачі в своєму планері. Рутинні завдання більше не стимулюють тебе прокидатися зранку і рухатися в обраному напрямку, а ті амбітні цілі, які ти поставив, вже зовсім не надихають. І врешті-решт, через невеликий проміжок часу ти вивітрюєш з себе попіл згорівшої мотивації. Щоденник з цілями успішно загубиться серед купи інших записників та непотрібних речей, дошка візуалізації з успішним майбутнім перестане тебе надихати, стане звичним дизайном інтер'єру в твоїй квартирі, на яку ти просто перестанеш звертати увагу, а то й зовсім позбудешся, щоб не муляла очі. А ті передноворічні обіцянки, які ти собі давав, почекають ще одного нового року, щоб спалахнути в тобі невеликим вогником надії, що, можливо, все-таки варто спробувати знову щось змінити в своєму житті. Але так рік за роком ходіння по колу і життя, яке не змінюється. Як тобі перспектива такого майбутнього? Мабуть, не дуже надихаюче, правда? Але суть в тому, що я описав тобі реальну історію, яка спіткає абсолютну більшість людей на шляху до свого бажаного майбутнього. Більше того, це буквально моя історія до недавнього часу, але мене ця історія ніколи не залишала в спокої. Я витратив чимало часу для того, щоб зрозуміти, чому так відбувається, і найголовніше, як це можна виправити. Саме так народилася ідея проекту, який став моїм способом організувати життя та зробити його найбільшою індивідуальною розробкою, робота над якою продовжується не лише в перші тижні чи місяці нового року, а регулярно, тобто щодня. Мною було створено унікальну систему для особистого вдосконалення з набором взаємопов'язаних між собою стратегічних елементів. Якщо тобі цікаво, як організувати своє життя та досягати в житті чогось більшого, рекомендую додивитися це відео до кінця, тому що мій досвід і моя дорожня карта зможуть бути корисними чимось і для тебе. Саме зараз я презентую проект п'ять до тридцяти. Це довгостроковий амбітний план, який виступає інструментом, що допомагає мені рухатися в напрямку особистих цілей до мого тридцятиріччя. Простими словами, це своєрідна дорожня карта, яка допомагає мені організувати життя та систематизувати шлях до великих цілей. Проект – це не просто набір ідей чи задач, це довершена екосистема з набором певних стратегічних елементів. Я створив простір із правилами, принципами, системами та джерелами мотивації, які допоможуть мені рухатися вперед та досягати запланованого. Я виступаю водночас архітектором даного проекту і безпосереднім його втіленням. Проект складається з шести ключових елементів: місія та бачення, сфери та цілі, стратегія та дії, енергія, досягнення та підпроекти. Уся система побудована на простоті, без зайвої складності, перенавантаження е, зайвими непотрібними процесами або метриками. Виключно те, що працює і дає результат. Далі в цьому відео я розповім про кожен із цих елементів окремо, чому вони є важливими в моєму житті та чому вони є невід'ємною частиною всього проекту. Ідея створити цей проект виникла в той момент, коли я зрозумів, що звичні методи планування, якими я особисто користувався, не працюють. В теорії, звичайно, це все виглядало дуже добре, але на практиці зовсім не рухало вперед. Карти бажань, візуалізація, шаблонні афірмації не те, щоб не давали ніякого результату, вони перестали навіть надихати. Попри те, що я постійно працював, займався спортом, розвивався, вивчав щось нове, досліджував, відчуття залишалося одне – я просто пливу за течією. У моєму житті не було чіткої структури, чіткого розуміння, куди я йду, яким шляхом я хочу йти, яких людей хочу бачити біля себе. І найголовніше, які дії мені треба зробити для того, щоб бути там, де я бажаю бути. І тоді я собі подумав, якщо компанії можуть реалізовувати успішні масштабні проекти, використовуючи стратегічне планування, то чому я не можу перейняти цей досвід і зробити те саме зі своїм життям? Так народилася концепція проекту п'ять до тридцяти, системи, яка об'єднала мої цілі, цінності та конкретний план дій. На початку розробки я керувався важливою ідеєю – не просто ставити великі цілі, а й створити механізм, який допоможе досягти цих цілей. Проблема моя і проблема більшості людей, які впевнені, що мають великий потенціал, можуть його реалізувати та досягти чогось більшого в житті, захована банально в тому, що ми не живемо своїми цілями. Ми залишаємо себе в зоні комфорту, не робимо ніяких дій і сподіваємося, що все в житті до нас має прийти само собою. Не хочемо нічого робити для того, щоб змінити положення, в якому ми зараз знаходимося. Ми прописуємо цілі, фантазуємо, як би було добре їх досягти, як би ми себе почували в той момент, коли ми досягнемо цих цілей. Але те, про що ніхто не думає і про що майже ніхто не вчить, це те, що в такому випадку ми банально Просто збираємо архів наших бажань та мрій. Працюючи над проектом, важливо було зосередитися на простоті. Проект мав бути не просто зрозумілим, а й простим в реалізації. Звичайно, бажання ускладнювати завжди є, але створення проекту, який би був незрозумілим, навіть для мене не дало бажаного результату. А бажаний результат в даному випадку – це не просто створити цей проект, а отримати те, що він дозволяє отримати – життя своєї мрії. Інша пастка, якої треба було уникнути і в яку дуже легко потрапити при роботі над масштабними та довгостроковими цілями, це не загубитися десь в майбутньому. Важливо заглядати вперед не якнайдалі, а якнайчастіше. Саме тому в деяких елементах проекту є функції, які дозволяють фокусуватися виключно на короткострокових задачах. Адже якщо фокус буде стояти виключно на довгостроковій перспективі, то є ризик ніколи взагалі не реалізувати свої наміри. Тобто, якщо брати в загальному, то я передбачив певні труднощі та виклики, з якими я можу стикнутися, визначив свої сильні сторони, свої слабі сторони, так би мовити, зони росту, для того, щоб підготувати себе до будь-яких сценаріїв, які можуть виникнути в рамках цього проекту. А тепер давай детальніше поговоримо про всю екосистему даного проекту. Проект складається з шести стратегічних та взаємопов'язаних елементів. Кожен з них має свою унікальну властивість, свою унікальну функцію, доповнюючи інші елементи проекту. Елемент «Місія та бачення». Цей елемент визначає фундаментальні принципи проекту, його місія, бачення та ключові цінності. Це не просто орієнтир, а стратегічна основа, яка допомагає тримати фокус на найважливішому, знаходити сенс у діях та фокусуватися лише на тому, що відповідає місії всього проекту. В цьому проекті є три ключові складові. Перше – це самоідентичність, тобто хто я, ким я себе бачу, куди я рухаюся, які мої сильні сторони, які мої зони росту, що мене надихає, ем, і як я взагалі бачу те, куди я маю прийти. Друге – це місія та бачення, тобто повністю опис того, яка місія проекту, що він мені дає і для чого я його взагалі реалізовую. Третє – цінності, тобто це ті принципи, які я використовую в житті, якими я керуюся при прийнятті рішень, і це ті цінності, які використовуються також безпосередньо при втіленні даного проекту.
Елемент сфери та цілі. Центральний елемент проекту, який визначає напрямки руху в житті, тобто відповідає за організацію всіх актуальних для мене сфер життя та визначає глобальні цілі на п'ять років. У кожній сфері прописуються стратегічні орієнтири, що допомагає створювати баланс між далекоглядністю та тими діями, які я маю робити вже сьогодні, для того, щоб прийти до тієї точки, в якій я взагалі хочу бути через ці п'ять років. Ключовими особисто для мене є шість сфер: це професіоналізм, фінанси, здоров'я, відносини, духовність та саморозвиток. Цей елемент дозволяє мені бачити в загальному картину та те, куди я хочу прийти. Важливе уточнення стосовно цілей, незважаючи на те, що це проект на п'ять років, проте я спробував конкретизувати те, чого я хочу досягти, не розпорошувати свою увагу, свої ресурси, тому прописав в кожній сфері буквально по декілька найважливіших цілей, проте це дійсно глобальні цілі і це те, над чим треба достатньо попрацювати. Незважаючи на те, що їх небагато, зусилля, які я маю прикласти, вони величезні, звичайно, проте це дійсно от та точка, в яку я хочу бити, та те, що я дійсно хочу отримати. Елемент стратегія та дії. Це інструментальна частина проекту, яка допомагає трансформувати великі ідеї в конкретні покрокові дії. Вона об'єднує в собі стратегічні принципи, ефективні підходи та практичні інструменти для того, щоб балансувати між довгостроковим баченням, як я вже говорив, та конкретними щоденними покроковими діями. Основними складовими цього елементу якраз і є три важливі моменти. Це принципи, тобто якими взагалі думками я керуюся, коли приймаю рішення. Наприклад, це фокус на пріоритетах, або фокус на діях, а не на ідеалі, і так далі. Тобто конкретно розписав, що я маю враховувати, коли приймаю те чи інше рішення. Друге – це стратегії, тобто конкретні підходи, якими я користуюся в плануванні та в реалізації задач. Це може бути, наприклад, О К Р, як в моєму випадку, це коли ти розбиваєш цілі на квартальні плани, і від цих квартальних планів вже прописуєш для себе конкретні результати, які тобі треба досягти. Також це можуть бути щоденні маленькі кроки, наприклад, вводити для себе трекер певних звичок і так далі. Тобто це ті підходи, якими конкретно вже можна користуватися та рухатися в напрямку своїх великих цілей. Третє – це інструменти, тобто що конкретно я використовую для того, щоб базувати, базуючись на принципах та стратегіях, якось це все систематизувати та організувати. Це можуть бути В кожного, звичайно, по-різному. В моєму випадку це виключно одна програма для того, щоб планувати щоденно та щотижнево. Це також інструменти в, по концентрації в роботі, наприклад, Pomodoro таймер. Це також Google таблиці для того, щоб відслідковувати прогрес, бачити в загальному картину, аналізувати дані і так далі. Елемент енергія. Цей елемент забезпечує натхнення, мотивацію та відновлення, перетворюючи цим самим проект на спосіб життя. Він допомагає підтримувати високу залученість та надихати для того, щоб рухатися в напрямку запланованого. Тому що це варто було передбачити не завжди, ну і насправді дуже рідко ми можемо відразу з тим натхненням, з яким ми почали робити якусь справу, цю ж справу з цим самим натхненням і завершити. Тому що ця енергія, вона згасає, ми вже не так хочемо приділяти час рутинним задачам, а насправді великі досягнення на дев'яносто відсотків складаються з дій, які ми маємо повторювати кожного дня, і це, ну, не завжди ті дії, які нам подобається робити. І якраз цей елемент відповідає за те, щоб кожного разу собі якісь елементи і моменти підгадувати і повертати фокус на те, для чого взагалі цей проект було розпочато. Ключовими аспектами саме в цьому елементі є певні традиції, джерела натхнення, гейміфікація та принципи по відновленню. Елемент Milestones або досягнення. Цей елемент дозволяє фіксувати знакові точки на всьому шляху. Досягнення свого роду стають певним підтвердженням реального прогресу, показують певні результати, конкретні, які було зроблено, і слугують, звичайно, певним джерелом натхнення для мене рухатися далі. Ключові досягнення в цьому елементі, в принципі, співвідносяться з другим елементом, про який я говорив, з тими сферами, які я для себе обрав, та з цими, з тими глобальними цілями, які я для себе прописав. Елемент підпроекти. Це простір для унікальних і масштабних ініціатив, які можуть народжуватися в рамках проекту п'ять до тридцяти. Тут же можуть бути ті проекти, які виходять за рамки масштабу сфери та цілей. Це, можливо, ті ініціативи, які потребують більше ресурсів, які вже є більш масштабними, які є унікальними, до яких, можливо, варто залучити інших людей, можливо, такі ініціативи, в яких можуть поучаствувати інші люди. Тобто це щось ем, надто більше, те, що Так би мовити, переростає проект п'ять до тридцяти, проте так чи інакше залишається в структурі, тому що відповідає загальним цінностям та баченням, як моїм, так і проекту. Проект п'ять до тридцяти – це не просто ідея чи список завдань, це постійний процес, а його реалізація побудована на декількох важливих підходах. Перше – це фокус на діях. Немає сенсу від цього всього, якщо я не буду робити певні конкретні дії в напрямку своїх цілей. Основний орієнтир проекту якраз на тому, щоб кожного дня, кожного тижня, кожного місяця, кожного року робити те, що я маю робити, те, що прописано в певному чіткому плані, в певній чіткій послідовності. Друге – гнучкість і адаптація. Життя динамічне, багато чого змінюється, багато що впливає на нас, є речі, на які ми не можемо повпливати. Саме тому я аналізую прогрес, якщо потрібно, вношу корективи і підлаштовую все так, щоб план дійсно реалізовувався. Третє – чіткий розподіл задач. Кожен з елементів проекту, як я думаю, ти вже помітив, має свою унікальну функцію. Наприклад, елемент сфери та цілі визначає основні пріоритети. Елемент енергія відповідає за те, щоб підтримувати певні, певний заряд натхнення і давати мені певне відновлення в певні проміжутки часу, коли це, звичайно, потрібно. Елемент досягнення фіксує знакові точки. Елемент е, стратегія та дії відповідає за те, щоб я рухався по конкретному плану, для того, щоб я ефективно все сплановував і так далі. Тобто все працює так, щоб отримати певний результат. Четверте – рефлексія та планування. Щотижня, щомісяця, щоквартала, щороку я переглядаю задачі. Звичайно, щотижня я ставлю задачі на наступний тиждень, щоквартала я прописую для себе по системі о ка ер Key Results, тобто певні, визначаю для себе певні метрики, яким я маю слідувати для того, щоб рухатися в напрямку своїх річних та глобальних цілей на п'ять рік. І це все допомагає мені тримати фокус виключно на важливому. П'яте. Джерела натхнення. А проект був створений не тільки для того, щоб бути корисним, а для того, щоб бути цікавим. П'ять років – це, ну, насправді достатньо багато. І мало хто уявляє для себе планування на п'ять років, особливо в умовах невизначеності. Проте я зрозумів, що для мене важливо підтримувати певний рівень мотивації, певний рівень натхнення і все-таки зробити, зробити цей процес класним, зробити цей процес дійсно цікавим, тому що цілі будуть реалізовані, це точно. А, але хочеться також насолоджуватися цим шляхом. Тому були додані елементи гейміфікації, певні е, джерела відновлення, натхнення, е, якісь, можливо, дріб'язкові елементи в загальній системі, проте для мене вони були важливими. Вони не потребують багато ресурсу, е, це, звичайно, не фокус е, мій, але з цим також варто працювати, і я знаю, що в проєкті це є, і для мене це дуже важливо. І шосте – це звітність перед собою. Як я вже говорив, аналіз важливий для того, щоб розуміти, що ти маєш зробити вже сьогодні в загальній картині. І звітність перед собою якраз про те, щоб чесно аналізувати, де ти приклав достатньо зусиль, де ти не допрацював, де, можливо, спрацювала твоя лінь, небажання виходити з зону комфорту. І оця чесність, ця звітність, вона дуже важлива, особливо в таких довгих плануваннях, і особливо, якщо ти розумієш, що ти працюєш над своїми цілями, і ти працюєш над тим, щоб створити буквально життя своєї мрії. Проект – це не магічна система, яка все вирішує, і мені для цього нічого не треба робити. Це дуже класний, потужний інструмент, який працює виключно тоді, коли працюю особисто я. Але саме це і робить його таким ефективним.
When you grow up, you tend to be told the world is the way it is.
Коли ви ростете, вам кажуть, що світ такий, яким він є.
Your life, your life inside the world.
І ви повинні жити в рамках цього світу і намагатися поменше битися лобом стіни.
But that's a
Але таке життя страшенно обмежене.
life can be
Життя може стати значно яскравішим та цікавішим, якщо ви зрозумієте одну просту річ.
once you discover one simple and that is that everything
Вона полягає в тому, що все довкола вас, все, що ви називаєте життям, було створено людьми, які були не розумніші за вас, і ви можете все змінити.
you call life was made up by people that are no smarter. You can change it. Build your own things that other people
А можете вплинути багато на що, можете створити щось своє, і інші люди цим користуватимуться.
shake off erroneous notion that life is just there and
Головне позбутися думки, що життя незмінне, і його слід просто прожити.
make your mark on it.
Життя потрібно усвідомити, його можна змінити, покращити, залишити в ньому свій слід.
Once you learn that, you'll never.
Зрозумівши це, ви вже ніколи не будете такими, як раніше.
Проект п'ять до тридцяти насправді більше, ніж проект. Це мій стиль життя, це мій спосіб реалізувати свої амбітні задуми. Це моя відповідь на всі життєві виклики. Цей шлях точно не буде легким. Я знаю, що будуть моменти, коли я захочу залишити реалізацію проекту, коли я захочу кинути це все. Але саме в такі моменти, я думаю, що я буду повертатися до цього відео, переглядати його і звертаюся до всіх, хто планує реалізовувати масштабні ініціативи, хто, кого в якомусь сенсі надихнула ця історія, звернутися з такою думкою, що кожного разу в такі моменти важливо згадувати, з якої причини це все почалося, яка кінцева ціль і які думки були тоді, коли ти починав цю велику справу, цей великий задум, черговий проект, який ти реалізовуєш, який має шанс змінити щось в твоєму житті. Насправді проект створений не для того, щоб зробити мій шлях суперлегким і пройти його без помилок. Помилки точно будуть. Задача проекту полягає в тому, щоб зробити кожен день змістовним і зробити так, щоб кожен день був черговим кроком до великого майбутнього. Я впевнений, що через п'ять років, озираючись назад, озираючись на той момент, коли стартував цей проект, а стартував цей проект тринадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, я побачу не лише досягнення, які були за весь цей час, а й шлях, який треба було пройти, та версію себе, яку вдалося створити. Дякую, що подивився це відео. Я сподіваюся, що моя історія, мій задум, мій проект зможе стати для тебе певним натхненням, можливо, поштовхом до того, щоб створити щось своє, для того, щоб задуматися над тим, а які ж в тебе мрії, які в тебе задуми і як тобі їх реалізувати. Я повністю впевнений в тому, що в кожній людині є величезний потенціал, його треба віднайти, зрозуміти, де його можна реалізувати, які взагалі твої цінності, скласти план для того, щоб досягнути цих результатів, та просто, але в той же самий час складно почати діяти крок за кроком кожного дня. Тому ділись своїми думками, висновками та ідеями в коментарях. Абсолютно кожен з них я читаю та на кожен з них я даю відповідь. До зустрічі!